Опозиція закликає всіх небайдужих взяти участь у всеукраїнському попереджувальному страйку проти дій нинішньої влади. Початок страйку запланований на 13 лютого, який розпочнеться орієнтовано о 12 годині. Організатори просять покинути свої робочі місця всього на годину, запевняють, що це абсолютно не порушує будь-якого закону.
Той, хто приєднається до цього страйку, не підпадає навіть під прогул. Прогулом вважається відсутність на робочому місці на час більше як 3 години. Тобто, якщо впродовж години кожен з вас проявить свою позицію і такий спосіб підтримує попереджувальний страйк, він не порушує закон, але доводить владі: ми свідомі громадяни. Ми не погоджуємося з тим, що відбувається в країні.
В разі, якщо хтось не зможе долучитись до страйку, все одне має можливість зробити свій внесок.
Виставити свою аватарку на якійсь соціальній мережі, на сайті повісити, що є попереджувальний страйк та організація, яка якусь роботу виконує. Це є теж форма підтримки даного громадської позиції, і вона буде підтримана.
За підрахунками, у страйку візьмуть участь близько 50 тисяч киян. По всій Україні створено більше сотні страйкомів, а в Києві керівники близько 100 малих та середніх підприємств вже попереджені про тимчасове колективне припинення праці. Валентин Ковалевський, Роман Крюков, «Соціальна країна».